Так. Будемо пробувати наших, наш ройочок. Все, з ванни ми його забрали з-під дерева. І все, в новий будиночок садимо. Там є три рамочки, ще дві додав. Будемо пробувати. Все, випаляний чистенький будиночок. Дивимося, що там у нас. О, нормальний такий ройок. Трохи навіть бджіл є. І тако їх туди. Чик. Трошки можна їм димку для адаптації. То придумали тут відділі тікати. І тепер отак беремо і по рамочку. Вже вдів я трохи до костюмчика. Вже. І чикс, чикс. І заїжджаємо. Так, посерединці перша рамка. Тьоща, як завжди, що ще не спів щось зробити, вже питає, чи вийшло. Так. Ну і там зніму, як вже все перекидаю.